Пані Валентино, то розкажіть, будь ласка, детальніше станом на зараз, що відбувається на цьому контрольно-пропускному пункті і загалом нарешті пунктів Волинської області.
Ну, дивіться, справді, у нас до сьогоднішнього обіду працював лише Устилуг напружено, а Ягодин перебував в такому напівдрімотному стані. Руху там більше не було, аніж було. Нагадаю, він був заблокований із 9 лютого. Із 18 лютого пропуск вантажівок на виїзд з України було зупинено повністю. Нулі, лише нулі щодобово. І так тривало ось у нас уже 2 місяці. Ми кожного разу говорили, що сподіваємося, сподіваємося, але, на жаль, нічого такого не відбувалося. Польські фермери утримували блокаду в Дорогуську і пропускали на в'їзд до України не більше 100 вантажівок в той час, як Ягодин може пропускати 600 за добу, а на виїзд знову ж таки нулі. І якби не добра воля війта гміни Дорогуськ, то, можливо, воно би і далі так тривало, тому що сьогодні із польських пабліків ми вже знаємо, що припинення блокади було пов'язане саме з рішенням війта, а не з добровільною згодою польських фермерів припинити блокування. Ну, але так чи інакше, то, певно, комплексні рішення. Пам'ятаємо, що у нас 28 березня засідала українсько-польська на урядовому рівні комісія, які шукали шляхи розв'язання цього питання. На минулому тижні бачили публікації про те, що і прем'єр-міністр Польщі закликав до своїх фермерів припинити блокаду. Так само наприкінці тижня були активні переговори за участю Люблінського воєводи, який закликав польських фермерів припинити блокаду, оскільки на нього тисли польські підприємці з інших галузей економіки, які несуть величезні збитки через те, що простоює найбільше на українсько-польському кордоні пункт пропуску, а це, власне, Ягодин.
Так.
Тому сьогодні на ранок ми фіксували 400 вантажівок, які стояли на дорозі перед Дорогуськом, їх ще не пропускали. О 13-й годині, ну, власне, була припинена силовим шляхом акція протесту фермерів. І о 13:40 наші польські колеги-митники нас теж повідомили, так само, як і прикордонники, про те, що відновлено рух вантажівок, причому в обидві сторони і без будь-яких зауважень і щодо порожніх транспортних засобів, і щодо транспортних засобів із товарами сільськогосподарської групи. Бо ми ж пам'ятаємо, так, що з того все починалося, з товари першої 24-ї групи.
Пані Валентино, так.
Відновлено.
Пані Валентино, ми бачили неодноразово, що польські фермери, так би мовити, припиняли свої протести, свої акції, але пізніше відновлювалися ці акції, відновлювалася блокада кордону. То чи відомо вам, наскільки от наразі, на сьогоднішній день, польські фермери деблокували знову кордон, і чи не трапиться так, що з дня на день ми побачимо знову ж таки якісь акції на кордоні з польської сторони?
Нам про це поки що достеменно невідомо. Ще раз кажу, не було добровільної згоди польських фермерів піти звідти. Була силова зупинка акції протесту. І ми ще пам'ятаємо із попереднього досвіду, із відповідей експертів про те, що ця блокада була дуже і дуже пов'язана із виборчим процесом у Польщі. 7 квітня в них відбувся перший тур виборів до місцевих рад, а ось 21 квітня, тобто буквально в цю неділю, другий тур там, де він відбувався. Тобто місцеві вибори закінчилися і зрозуміло, що влада Польщі вже трошки по-іншому ставиться до цих проявів демократії, розуміючи, що можна десь трохи підтиснути. Однак пам'ятаємо також про те, що у червні починаються вибори до Європарламенту. І цілком можливо, що знову це питання українського зерна, українського збіжжя і взагалі економічних стосунків між обидвома сусідніми дружніми країнами знову постане в порядку денному.
Так.
Якщо Єврокомісія, яка, нагадую, була залучена до переговорів, яким чином спростити життя польських фермерів, не буде дотримуватись своїх обіцянок. Тоді знову ми можемо бачити, що цю карту розігрують у політичних якихось настроях, і цілком можливо знову проявлять себе не тільки фермери, а й перевізники, які теж до цього часу домагаються на рівні Європейського Союзу відновлення дозволів на автоперевезення країнами Шенгенської зони. Ну, ми не можемо прогнозувати чогось далі. Єдине, що зараз прогнозуємо, що Ягодин чекають напружені часи, тому що, ще раз кажу, черги і так само дуже багато збитків не тільки польські підприємці, а й українські підприємці несли від того, що вони не могли експортувати свій товар.
Пані Валентино, так.
Поки що, так.
Прошу, прошу. Ви хотіли щось додати?
Поки що пункт пропуску ще не наповнений життям. Він на сьогодні ще перебуває в такому сплячому стані, пов'язано це з процедурами митного оформлення. Їх пустили, там було 400 ваговозів з боку Дорогуська, їх пустили в пункт пропуску, і вони зараз перебувають на митному оформленні в поляків, потім переїдуть до нас, і ми їх почнемо оформляти. І пам'ятаємо, що закон каже, що в кожної сторони до 4 годин, якщо з документами і з товарами усе гаразд.
Тобто, якщо там немає контрабанди, немає порушення митних правил, все гарно, хороше оформлено, то ця процедура перетину кордону може тривати до 8 годин для кожної вантажівки. Вона буде тривати менше, звісно, але законодавчо може. Але якщо є якісь порушення або машину затримують на повний митний огляд, або, можливо, там якісь взірці продукції відбирають на лабораторні дослідження, так теж тримає. Ну, буває, бо це законодавство, митний контроль ніхто не відміняв. Тому може бути трошки довше, але 400 тих вантажівок ми, в принципі, до ранку зможемо вже опрацювати. І закликаємо українських перевізників все-таки ставати в електронну чергу на виїзд з України, тому що зараз там дуже мало вантажів. Там якихось 140 було записано в електронну чергу, і ми їх дуже швидко опрацюємо. Тому хай би вже ширилась та інформація, і нехай люди записуються і стають чергу на Ягодин, бо він поки працює, і треба цю можливість використовувати сповна.
Пані Валентино, ви згадали про збитки, які власне сталися з 9 лютого, відтоді, коли була поновлена блокада кордону. То чи є у Волинській митниці якісь дані стосовно того, власне, про які суми йдеться, про які збитки, про які сфери, про гуманітарні, економічні? Щось відомо про це?
Ні, Волинська митниця не апелює такою статистикою через те, що це загальна державна статистика. Той, хто не поїхав через Ягодин, міг поїхати через Краковець. Ну, умовно, я так утрирую, так?
Угу.
Той, хто взагалі відмовився від експорту, ніколи не буде обчислений в статистиці. Він просто зупинився і перестав експортувати, бо йому це стало невигідно. Це, можливо, може порахувати там асоціація роботодавців в певній галузі. Але от такої загальної статистики можна якось достати, але тільки виключно від загально всеукраїнських і навіть всепольських якихось статистичних джерел.
Угу.
А Волинська митниця, вона невеличка, пам'ятаємо, що у нас лише 2 пункти пропуску, на відміну від Львівщини, де 6.
Так.
І у загальній базі, я боюся, що я помилюся із такими цифрами, вони будуть недостовірні, а тому їх не варто озвучувати.
Угу. Та, пані Валентино, і ще ви згадували про силовий розгін польських фермерів, то чи відомо вам, хто саме брав у ньому участь, хто, так би мовити, розганяв протестувальників?
Ну, я не кажу, що їх фізично розганяли, їх припинили. Тобто рішенням влади його припинили. Я бачила в польських пабліках, мережах таке гарне показове відео. Хочете перешлю, як оте сміття, яке залишилося після польських протестувальників, гарно, контрольовано палає там в тих місцях блокади, де його просто спалюють.